Доброго дня, колеги. Звертаюся до вас з-під стін Верховної Ради. Податко... Вартові податкового майдану Сейфо «ПРАВО на ПРАЦЮ» відстояли чергову нічну варту. Зараз будемо починати свій маленький мітинг під Верховною Радою. Колеги, звертаюся до вас з важливою інформацією. Звертаюся до вас з закликом. Господи. Звертаюся до вас з важливим закликом. Щодо важливої інформації, колеги, перш за все, є інформація про те, що нас мають закрити на карантин. Мають закрити на карантин глухий для всіх без вибору. Причому інформація підтверджується з різних джерел і закриють нас на довгий період. Є інформація, що нас хочуть закрити до квітня місяця включно. Якщо так відбудеться, то ми з вами розуміємо, що ми отримаємо навесні. Ми отримаємо навесні тотальне зубожіння, і ми з вами будемо за кусок хліба, за миску зупи шукати роботу. Тому важливо, колеги, важливо, щоб зараз цього не допустити. Я звертаюся до вас, до всіх, в першу чергу, щоб нас завтра було більше, ніж першого грудня. Ми маємо вийти за своє право на працю. Зараз у будь-який спосіб знищується мікропідприємництво. І фіскалізацію, і цим карантином, який нас доб'є остаточно. Тому, колеги, ми не маємо права дозволити поставити себе в стойло. Ми зробили дуже багато, ми надломали систему, ми не отримали перемогу, але тепер нас вирішили зламати карантином. Якщо ми на це поведемося, то ми відкриємося уже з касовим апаратом остаточно на шиї. Тому, колеги, ми повинні максимально завтра зібратися. Я закликаю в першу чергу, в першу чергу киян, які думають, що вже все вони отримали і рік працюють спокійно. Як дали кісточку, так її можуть забрати в будь-який момент, коли ви будете сидіти на карантині. Я звертаюся до рестораторів. Ви багато домоглися, багато заробили за карантин вихідного дня. Ще хочете заробляти? Вас запроторять. Запроторять, як і нас. Виходьте. Виходьте за своє право на працю. Мережі кінотеатрів. Великий бізнес. Ви розумієте, що відбувається. Нас закривають, нас нищать. Виходимо всі за своє право на працю. Ми просимо і підтримати нас, мікропідприємців. Ми найбільш незахищені. Ми боремось тут для того, щоб поруч з вами, навіть з великим бізнесом, працювати. Ми, як мурахи, як бджоли, будемо опилювати український сад, щоб росли дерева, плодились груші і яблуки. Давайте об'єднаємося, як об'єдналися в дві тисячі десятому році. Ми маємо об'єднатися як в дві тисячі десятому році і вибороти своє право на працю, право на підприємницьку діяльність, гарантоване Конституцією України. Тому, колеги, я закликаю всіх максимально завтра зібратися під Верховною Радою. Закликаю всіх пройти масованою ходою по Хрещатику, продемонструвати владі, що вона не має права чинити безлад з підприємцями. Я звертаюся до лікарів, до вчителів, навіть до державних службовців і правоохоронців. Я звертаюся, щоб ви вийшли за своє право на підприємницьку діяльність, право на працю. Звертаюся до нанятих працівників. Ви повинні зрозуміти, що якщо бізнес, в якому ви працюєте просто як нанятий працівник, зачиниться, то вас рано чи пізно звільнять. Ви лишитесь без роботи. Ви лишитесь без доходів, так само як підприємець, малий, середній чи великий. Виходьте, піднімайтеся, друзі. Карантином нас доб'ють, фіскалізацію нас на зашморг посадять. Колеги, я закликаю всіх об'єднатися. Об'єднатися завтра під Верховною Радою і домогтися від влади збереження мікропідприємництва. Без фіскалізації, без драконівських обмежень. Я закликаю завтра всіх виступити проти карантину. БІЗНЕС має працювати в масках, в перчатках, санітайзерами, в костюмах хімзащити. Будь-як маємо працювати. Безглузді владні очільники відрубують руку, яка несе гроші в скарбницю держави, щоб купити Ш В Л, щоб заплатити заробітну плату, копійчину заробітну плату лікарям, щоб купити медикаменти. Не можна зараз зупиняти бізнес, не можна його робити неконкурентним, нелегальним сектором. Я закликаю весь легальний бізнес. Виходьте з нанятими працівниками, своїми родичами, рідними, близькими. Виходьте, бо влада думає, що вона нас обдурила. Вона нас ошукала, кинула нам кісточку, і ми розійдемося. Розійдемося, посадять на карантин, а потім ми вже не відкриємося. Колеги, я прошу великий бізнес, підтримайте нас, маленьких. Так, ми з вами конкуренти. Але ми бізнес, який водночас є вашими клієнтами, є споживачами. Я закликаю, приєднайтеся до нас, як в дві тисячі десятому році, коли вся підприємницька спільнота піднялась на, за свої права. Українці, ми стоїмо за ваші права, гарантовані вам Конституцією України. Підтримайте нас, мікробізнес. Ми вам не вороги. Ми ваші друзі і побратими. Ми хочемо дешевше продавати вам товари, без касових апаратів. На карантині ви не будете мати альтернативи, будете купляти там, де вам скажуть. А ви маєте мати право вибору. Купити на ярмарку, в магазині, де ви захочете, по конкурентній ціні. Виходьте за свої права. Друзі, Ми багато говоримо, багато чую з екранів телебачення, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Покажіть, що ви джерело влади. Покажіть, що ви виходите за своє право, яке у вас хочуть відібрати. За сорок другу статтю Конституції, яка гарантує право на підприємську діяльність вам. Можливо, вам зараз це право не потрібно, бо ви лікар чи нанятий працівник, але ви маєте це право мати. Ви виходите за сорок третю статтю Конституції, яка гарантує вам право на працю. Не зможе ніякий бізнес вам виплачувати гідну заробітну плату, коли сам не буде мати доходів. Підтримайте своїх роботодавців. У нас у всіх завжди є конфлікти. Навіть в сім'ях завжди є певні непорозуміння. Зараз час забути про непорозуміння. Зараз час стати плече до плеча і вимагати від влади дотримання конституційних прав. Бізнес має працювати. В бізнесі мають працювати всі громадяни і отримувати дохід. Не, не подачку вісім тисяч гривень. Я закликаю, колеги, не коріться, не ставайте рабами. Доведіть, що ви гідні нащадки, гідні нащадки своїх пращурів, що ви правнуки козаків, правнуки українських лицарів, князів, борців за права, справедливість, воїнів. Доведіть, доведіть пращурам з небес, що ви гідні діти. Ви гідні їхні діти і нащадки. Я закликаю всіх, всю Україну. Колеги, завтра, першого грудня, Верховна Рада в дев'ятій годині. Бажано навіть раніше, ми маємо перестрівати народних депутатів і чітко говорити. Ні обмеженню бізнесу, ні вибірковому карантину, ні знищенню мікропідприємництва. Тільки раз. Я чекаю вас, закликаю стати сильними, стати мужніми, перемогти і бути господарями в себе в країні. Слава підприємцям! Слава вільним українцям! Слава Україні!